Вітаю вас. Беріть до вуха.
Я вас кохаю дуже сильно. Поцілуй дітей, хорошо?
Дякую тобі, дякую велике.
А как тебя зовут?
Да.
Саша, 38 місяців я не бачив Україну. Я не знав, що було в Україні. Поспілкувався з нашими співвітчизниками, то я зрозумів, що моя та же домівка 3 роки, вона де? Загарбниками забрала. Херсонська область, Горностаївський район. Маріуполь вирівняли, зробили Алеппо.
Вітаємо! Вітаємо!
Слава Україні!
Эмоции переполняют.
Хороша підтримка, всі дружні. Ми дружніші, ніж вони. Слава Україні!
Героям слава!